Всім привіт! Знову ми на городі. Де ще бути? Що ще в селі робити? Тільки на городі щось копатися. Так. Сьогодні вчепили дискову. Хотів я передискувати гарбузиння після того, як збирав гарбузи. Але отак один слід пройшов. Де гарбузиння нема, то понятна річ, що воно дискує нормально. А де от більше гарбузиння, ну отут, наприклад, йшла дискова, то воно не дає йому. Я думав, воно поки зелене його поріже, але не ріже воно його. Коли велика маса лежить, то воно його не порізало. Оце отак в один слід пройшов. І це такий результат. Думаю, мучити техніку, наматується, вставай, знімай його, розпутуй. Це тільки дурної роботи наробитись. Так що, поки прийняв рішення, припнемося до корови, корови зроблять своє діло. Що краще зелене з'їдять, оці гарбузи, де подавлені, де молодіше лишились, поїдять. І тоді вже остатки, може, не знаю, згорнуться та й десь вивеземо. Хоча було б добре його все передискувати і було б менше роботи, але не так сталося, як гадалось, нічого страшного. То поки вчепив дискову, то вирішив після картоплі здискувати, заодно попрактикуватися. Ось така діляночка. Вже теж трохи починає всяка фігня рости. Зайвим не буде, думаю, здискується. Буде порядок. Так що зараз пригаємо в бричку і задискуємо цю діляночку. Так, хто там бачив відео, я вже знімав нашу дискову. Це бомет, 1,80 м захват. Ось такий апарат.
Так що до роботи, працюємо. А глядачам гарного перегляду. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Це дуже мотивує і допомагає рости нашому маленькому каналу. Ось така, до речі, хмарі сьогодні. Щось воно затягує, затягує, але поки дощу нема. Так що поки погода дозволяє, то зараз попрацюємо трошки.
Отакий результат вийшов. Ну тут, понятно, риля гарно виглядає, тому що тут було картопля. М'ягенько, гарно йде дискова в землю. Під кукурудзою тут волога, звісно. Дуже, дуже серйозна волога. А отут, отак якраз на ширину дискової. До речі, спочатку відео помилився і сказав, що дискова 1,80 м. Потім згадав, що вона метр 50, 1,5 метра. Так що перепрошую за неправильну інформацію. На відео видно, де від кукурудзи тут волога. А далі вже сухіше. Ось якраз з двох сторін обходив. Ось глибина, ну десь якраз на ладоню влазить в землю. В принципі, добре дискує. Але основне відео, яке я хочу записати про дискову, як вона, і перевірити, як вона працює, це вже сою домолотим. Буде погода. І вже по сої подискую. І вже більше в такій серйознішій роботі її перевірю дискову. Хоча після ячменю теж там пройшов один слід. Доволі непогано. Теж буду ще дискувати. Буде виходити, буду показувати. А от після сої хочу перевірити, як вона справиться. Ще раз виправляюсь, 1,50 м, не 1,80 м. З роботою справляється на відмінно. Так що ось така робота вийшла. Оці хмарки принесли нам дощ, щось накрапає. Так що буду закінчувати відео. Ховаємо апарата від дощу. Ну ось така робота вийшла. Всім гарної роботи. Працюйте, дивіться відео, коментуйте. Побачимося в новому відео.